Привіт, друже! Настала осінь. Восени дуже цікаво спостерігати за природою, тому пропоную тобі прогулянку до парку. Що це за звуки? Це пташині голоси. А це хто? Горобчик, маленький хлопчик, по дворах стрибає, крихти збирає. Хто це? Горобець. Він весело по доріжках стрибає, пісеньку співає. Чів-чів. Яку пісеньку співає горобчик? Чів-чів. Ви погляньте на сороку, скрикотуху білобоку. Бочка білі має, важно походжає. Хто це? Сорока. І вона кричить скрикеке. Як кричить сорока? Скрикеке. А це ворона, дзьоб міцний, чорні крила, чорний хвіст. Чи присяде, чи летить, кар-кар-кар, вона кричить. Хто це? Ворона. Як кричить ворона? Кар-кар-кар. А це голуб. Голуби воркують у парку на доріжці. Хто це? Голуб. Голуб не вміє співати, не кричить, а промовляє гру-гру. Як промовляє голуб? Гру-гру. Як назвати їх всіх одним словом? Птахи. Повтори зі мною. Птахи. У всіх пташок є крила, тому вони літають. Є лапки, тому вони можуть стрибати. Є дзьоб, тому вони вміють клювати зернятка або крихти. А зараз пропоную тобі чистомовку. Сінь, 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 настала осінь. Лі, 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 пташки на гіллі. Ока, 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 скрикоче щось сорока. Ець, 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 сів на гілку горобець. Ам, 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 прохолодно вже птахам. Ати, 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 треба крихіток їм дати. Успіхів тобі!